Капеланське благословіння на 18 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як посилає Ісус 72 учнів своїх на проповідь. І Він каже такі слова, що якщо прийдете в село і побачите дім, війдете в нього, і скажете там: мир вашому дому. І якщо в цьому домі приймуть вас, то мир ваш, який ви дали, і залишиться в ньому. І там їжте те, що вам дають, і зціляйте тих хворих, які там будуть. А якщо не приймуть вас в якомусь домі, то цьому місту або цьому дому буде гірше, ніж Содому і Гоморі день судний. Чомусь завжди хочеться дивитися на такі події, що є якісь учні і є якісь доми, які будуть приймати або не приймати. Але якщо подивитися, що це я той дім, і до мене постукають, і почнуть говорити, що наблизилось Царство Боже, або мені треба буде прийняти на ніч, або на день, на місяць ту людину, яку Господь посилає, не тільки до мене, а в це місце, в це село, то як я поведу себе? Чи я прийму ту людину, чи буду її слухати, чи захочу той мир, який вона мене буде передавати? Чи у мене будуть свої заботи? Я буду зайнятий справами тими, якими я завжди займаюся, і які завжди не переробити ніколи, і завжди треба ще робити і доробити. Чи зможу я зупинитися? Чи можу розпізнати того учня Господнього, який прийшов і через мене хоче дати цьому місту або цьому селу те спасіння, або слово, яке може привести до спасіння. А от чи оберу я його, чи той, хто поруч зі мною, це вже справа мого вибору. Якщо я оберу, то я розпізнаю в тих людях, які постукають до мене, учнів Ісусових, пущу їх, бо мені треба той мир, який вони несуть, щоб він спустився на мене, на мою родину, на моє село, на моє місто, на мою країну.
І як мені хотілося б, щоб наша країна, а саме і вся наші міста, і села, і кожен з нас, час цей непростий, коли війна прийшла в наші краї, якраз розпізнали Ісуса, прийняли Його для того, щоб той мир, який Він несе, опустився на нашу країну, на наші міста, на наші родини і на нас. Амінь.